Добрий вечір. Ви дивитеся «Агроконтроль», і сьогодні на контролі таке. Що накопичує аграрний фонд? Що в Альпах росте, те і в Україні приживеться. Що приховує земельна реформа? Аграрний фонд закупив 860 тисяч тонн зерна нового врожаю через оператора ринку «Хлібінвестбуд». Про це повідомляє генеральний директор Аграрного фонду Сергій Хорошайлов. За його словами, загальний обсяг фінансування для формування Державного інтервенційного фонду в 11-12 маркетинговому періоді перевищить суму за три попередні роки. Як повідомив Сергій Хорошайлов, питання забезпечення країни продовольством на особистому контролі тримає міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк. Цитую. «До формування Державного інтервенційного фонду ми приступили ще у березні, користуючись механізмом форвардних закупівель зерна. У цій програмі взяли участь біля 1200 сільськогосподарських підприємств з усіх областей України. Їм вже виплачено 70% вартості укладених контрактів. Залишок суми вони отримують після поставки зерна на сертифіковані елеватори». Кінець цитати. А тим часом у південних областях уже зібрали перші 100 тисяч тонн озимого ячменю. Зараз жнива тривають в Одеській та Миколаївській областях, а також у Криму. Незабаром до збирання врожаю стануть у центрі України. Цитую міністра агропродполітики. «Разом з обласними державними адміністраціями ми опрацювали питання забезпечення України всіма круп'яними культурами. Площі посівів гречки, проса, рису, вівса та інших культур із впевненістю гарантують обсяги виробництва, які не тільки забезпечать внутрішню продовольчу безпеку, але й дозволять зробити перехідний запас на випадок несприятливих погодно-кліматичних умов наступного року». Кінець цитати. Разом з регіонами також була проведена робота щодо посилення виробництва сільськогосподарської продукції. Зокрема, кількість внесених добрив збільшилася з 51 кг діючої речовини на гектар у минулому році до 69 кг на гектар цього року. У сукупності з порівняно непоганими погодними умовами це дає впевненість, що урожай поточного року буде кращим, ніж урожай минулого року. Таке повідомив Микола Присяжнюк. За його словами, цьогорічня посівна кампанія і жнива є прикладом ефективної взаємодії усіх органів влади. За даними Мінагрополітики, цього року в Україні посіяно 15,7 мільйона тонн зернових. Очікуваний врожай – 45 мільйонів тонн проти 39 мільйонів минулого року.
Міністерство аграрної політики та продовольства заявляє про мету забезпечити українців якісними продуктами харчування вітчизняного виробництва за доступними цінами. Зокрема, таке першочергове завдання ставить сьогодні перед собою міністерство. А міністр Микола Присяжнюк каже, що ключовим у цьому питанні є розвиток сільськогосподарської кооперації. Сьогодні понад 70% трудомісткої сільськогосподарської продукції повсякденного споживання – овочів, фруктів, молока та м'яса – виробляється в особистих селянських і фермерських господарствах та фізичними особами сільськогосподарським товаровиробниками. Як правило, такі виробники не мають добре налагоджених та постійно діючих каналів реалізації продукції. У результаті значна частина виробленої продукції просто псується. Інша потрапляє до кінцевих споживачів через посередників, а це негативно впливає на її вартість. Розв'язання цієї проблеми можливе за умови розвитку сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів. Ми активно сприяємо розвитку сільськогосподарських кооперативів, які спроможні налагодити необхідну заготівельну збутову інфраструктуру. Кінець цитати. Сьогодні гість агроконтролю Микола Калюжний, заступник голови Державного земельного агентства. Добрий вечір, пане Микола.
Добрий вечір.
От давайте почнемо з того, про що зараз всі говорять, у всіх на вустах земельна реформа. То скажіть, загалом, які питання вирішить запровадження ринку землі в Україні?
Ну, давайте почнемо з того, що земельна реформа у нас вже почалася 15 березня 1991 року, 20 років вже діє ця земельна реформа. І в процесі земельної реформи дуже багато питань потрібно вирішити. Інвентаризація земель, і приватизація землі. <clears throat> І зараз багато хто говорить, що це завершення земельної реформи, але я вважаю, що це ще не завершення земельної реформи, тому що в нас багато питань ще не вирішено. Та ж інвентаризація земель сільськогосподарського призначення, інвентаризація земель всіх, які в нас є, ми ще не знаємо, скільки в нас, які вони, яка їх якість, <clears throat> кому вона належить, ця земля. Створення державного земельного кадастру на часі прийняття цього закону в другому читанні і кінцево Верховної Ради України, а також ринок земель, про який зараз всі говорять, що ринок земель, ринок земель після 1 січня 2012 року у нас буде знято мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення, а закон в цілому, якщо його приймуть депутати в цьому році, я надію, що воно так і буде, і в нас буде запроваджений дійсно цивілізований ринок земель всіх, а потім з 1 січня 2012 року вже ринок земель сільськогосподарського призначення, <clears throat> який вирішить дуже багато проблем, які зараз є. І в першу чергу це конституційні права громадян, які можуть вільно розпоряджатися своєю землею, то яку йому наділила держава. Ми ж Спочатку дали ці права, дали їм сертифікати, дали державні акти на право власності на землю, а механізми не дали, не те, що механізму.
А механізму не дали, так?
Ми сказали, що це ваша земля. Конституція чітко говорить, що власністю може розпоряджатися громадянин на власний розсуд, <clears throat> згідно з законами України, але ми заборонили, переносимо раз, другий, третій, четвертий раз, скільки ж можна переносити, пора відкривати ринок земель. І я вважаю, що ті скептики, які говорять, що ринок земель ми відкриємо, це все, Україну скуплять. Зараз тіньові схеми, ті оборудки землею, які були до цього, і будуть, вони будуть більше, <clears throat> коли буде цей мораторій, коли буде все заборонено. Якщо ринок земель відкриється, будуть у нас аукціони, будуть прозорий продаж земель, і сільськогосподарське, і не сільськогосподарське призначення, буде вільний доступ до земельних ресурсів всіх інвесторів і громадян України.
От поки ми ще не запровадили, я маю на увазі державу Україна, не запровадили правила гри і цивілізований ринок, які втрати несе Україна от сьогодні, нині, в ці часи, до того, коли ми не маємо закону?
Я вважаю, що кожен рік Україна втрачає не менше 5 мільярдів гривень. Це, по-перше, від продажу земель несільськогосподарського призначення, а також продажу прав оренди. Ми 3 роки тому назад внесли зміни в Земельний кодекс України, сказали, що вільні від забудови землі повинні передаватися тільки через аукціони. Порядку проведення аукціонів немає, змін законів немає, закону про ринок земель немає. Крім цього, у нас 3 мільйона гектарів землі, це тільки ріллі сільськогосподарського призначення є в державі. 1 400 000 гектарів – це так називаємо витребувані земельні паї, коли власники не звернулися, вони десь болтаються. І 1 800 000, 1 900 000, вже до 2 мільйонів переходять це ті землі, які громадяни України, які володіли цією землями, або виїхали десь, померли, спадкоємці не звернулися. Ну, десь 6 мільйонів гектарів землі, які може зараз держава, це тільки сільськогосподарських, передавати в оренду, продавати ці землі, надавати їм користування для того, щоб отримувати доходи. От вам і мінімум 5 мільярдів гривень ми втрачаємо кожен рік.
Як вирішуватиметься питання власності на земельну ділянку, питання приватизації за умов запровадження закону?
У цьому законі, якщо взяти закон про ринок земель, в законі про ринок земель чітко прописані всі правила, ті, які повинні бути. І не тільки в законі про ринок земель, ми ж говоримо про комплекс законів, які будуть прийняті. Це і закон про ринок земель, це і закон про державний земельний кадастр, це і спрощення процедури розмежування земель, а також встановлення меж населених пунктів. Це також боротьба із нецільовим використанням земельних ресурсів. Це весь комплекс, який буде введений в дію до відкриття ринку земель сільськогосподарського призначення. А приватизація земель на сьогоднішній день у нас є виписані чітко правила, є закони, є положення, якими діє на сьогоднішній день і Держземагентство, і територіальні органи, органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування. Я вважаю, що ці правила у нас прозорі, їм можна користуватися, і кожен громадянин, якщо він хоче звернутися, він може отримати земельну ділянку. Крім цього, я ще хочу наголосити про те, що якщо буде введений, прийнятий закон в другому читанні про державний земельний кадастр, він чітко передбачає, що в нас буде в інтернеті виложено всі ті землі, всі землі України. Кожен, хто захоче туди зайти, він подивиться, де землі є вільні від забудови, де землі запасу, резерву. Він може звернутися, йому повинні відвести цю землю, якщо він захоче займатися бізнесом або захоче побудувати свій власний будинок.
Ну, це європейський досвід.
Європейський досвід, так, дійсно.